Біль у животі, нудота, занадто збуджений стан та порушена координація рухів – це симптоми алкогольного отруєння, які відображала студентка-медик Катерина. Для неї участь в обласному чемпіонаті бригад екстреної швидкої медичної допомоги вперше. Проте, зізнається, лікарям не піддавалася, а навпаки, створювала складні умови для їхньої роботи, аби вони сповна застосували свої навики.
Ну, по-перше, збуджений стан, нудота, блювання, біль в животі, трошечки, ну, порушення зору, чуть-чуть, порушення координації рухів. Якщо по п'ятибальній шкалі, ну, на тверду четвірку.
Віталій Костюк – лікар, який надавав першу медичну допомогу Катерині. Він уже 13 років працює фельдшером на Кременецькій станції. Участь у змаганнях бере вдруге. Каже, завдання неочікувані і дуже наближені до реальності. Найголовніше у такій роботі – це оперативність і злагодженість.
Нам перед виїздом дали маршрут і попередньо тільки вводно, як то кажуть, там, що сталося. І ми вже на місці прибуття точно вже знали більш-менш, що там. Чим сподобалось, що злагодженість, не то, що ти працюєш в одній команді, а приїжджають дві команди і між собою потрібно злагоджено спрацюватися.
Що потрібно, як ви допомагаєте людині, яка справді має алкогольне отруєння?
Ну, першу допомогу це при можливості, якщо людина в свідомості, промивання шлунку за необхідності. Ну, сорбенти даються, препарати там такі. Далі вже інфузійна терапія проводиться. Вводяться препарати, які проводиться дезінтоксикаційна терапія, виводяться токсини з організму.
Участь у чемпіонаті беруть дві команди з Тернополя та 16 із області. Вони мають пройти 4 конкурси. Один із них – масовка, де багато постраждалих та різні травми. Організатори щороку придумують інші завдання та й учасників намагаються брати нових.
Ми просто сиділи, він собі, ну, говорили, ми говорили, він просто впав, він не дихає, не знаю, що з ним.
Цукор, Віталій. 5,2 норма. Він чимось хворіє, пані? Давайте нам кажіть.
Нічим не хворіє, він здоровий.
Шахти є на руках? Слідів уколу немає, так? Дихання.
Для команд підготували різні завдання. Свої вміння вони мали продемонструвати під час ДТП, отруєння і підриву. Оцінювали учасників спеціальне журі.
Визначаються тільки три параметри: капілярне наповнення, частота дихання і свідомість пацієнта. Це загально прийняті критерії. От, і потім дивимося, як сортують пацієнтів, яка тактика проводиться, чи правильно вони це роблять команди, наскільки здружено команди працюють, наскільки вони знаходять взаємодію з працівниками МНС. От, і взагалі, як вони тактично поводяться в цій критичній ситуації, де багато потерпілих.
Зрештою, судді змагань визначили переможців. За перше, друге і третє місце в обласному чемпіонаті бригад екстреної швидкої медичної допомоги команди отримують грамоти, кубки та призи. Також кращих визначать і за найправильніше та найшвидше виконання завдання. Організатори дійства розповідають, мета чемпіонату – покращити практичні навики та власний досвід лікарів.
Є теоретична підготовка, є практичні навики.
Ну, все робиться для того, щоб ми дійсно своєчасно могли надавати екстрену медичну допомогу. Значить, ну, для цього треба вчасно виїхати, вчасно доїхати. Значить, а от навики, значить, якими мали би володіти наші працівники, вони якраз на таких змаганнях ми якраз досягаємо цих навиків.